Ну і наостанок. Схоже, що волонтери привезли якісь цигарки, і ротний почав їх курити. Не знаю, як він умудрявся це робити, бо від того смороду мені просто закладало ніздрі. Складалося враження, що там не тютюн, а ті самі мишачі какашки впереміж із бітумом. <laughs> Навіть ці сучасні курилки на букву «Ай» у столичних моднявих туснявих місцях видалися приємним ароматом альпійських луків. Ех! То щоб не здуріти повністю від усіх цих ароматерапій, я старався проводити якомога більше часу просто неба. На щастя, в цих краях та за цих обставин це організувати дуже легко. Але, як я вже казав, я був цілий, здоровий, ситий. Тож ці дрібні клопоти були всього лише клопотами. Більше того, схоже, що всюдисущий сморід різного походження турбував тільки мій біленький <laughs> ніжний носик. А загартовані огронилі війни шнобельки Вінні-Пуха чи Беркута взагалі не звертали на це уваги. Тож я просто це прийняв і змирився. А куди діватися? Але в життя свої плани, яким байдуже на моє прийняття. Хе. Увечері просто біля нас прилетів кап, але трохи скосив та влучив у поле з купою сухої трави. Горіло все це добрих два дні. Всюди навколо був їдкий дим та курява. Доля нарекла мені не виходити з токсичного астралу. А бім пердун, обіцяні миші, ротний курець та підерський кап справно виконували їх вказівку. Ось такий був розділ із книжки Сьома рота «Сміх та сльози». Якщо він вам сподобався, але тільки якщо сподобався, залиште коментар, вподобайку, а ще краще, поширте це відео, щоб хоч хтось ще в світі дізнався про існування сьомої роти. Інакшого шляху, щоб хтось про це знав, мабуть, немає. У мене все. А, не все. Цей проєкт благодійний. Всі кошти, отримані від реалізації книжки, я спрямовую на допомогу Збройним силам та постраждалим. Це важливо, всі до копійки. Тепер у мене все. Шануйтеся.